Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінці на вулиці. З приходом весни вийшло сонечко, розквітли перші квіти, прокинулись комахи, прилетіли перші птахи. З настанням тепла діти більшу частину проводять на повітрі, граючи з друзями на ігрових майданчиках. Скільки цікавих справ проводиться на ігрових майданчиках? На вулиці завжди весело гратися, але не слід забувати про небезпеку на ігровому майданчику. Що небезпечного є на вулиці? Граючись на вулиці, завжди весело, але слід пам'ятати, що часом гра не доводить до добра. Слід пам'ятати такі правила. Катаючись на гойдалці, завжди міцно тримайтесь руками, щоб не впасти. Не підходь близько до гойдалки, щоб тебе не вдарили. Завжди дивись під ноги, щоб не впасти. Катаючись на самокаті чи на велосипеді, завжди, завжди дивись прямо, щоб нікому не зашкодити. Граючись в пісочниці, не сип пісок в очі, на голову. З гірки з'їжджай сидячи, не лягай на неї. Не грайся з м'ячем близько біля вікон. Дуже небезпечно гратись на дорозі, але близько біля неї. Не грайся на будівельних майданчиках або недобудованої споруді. Можна провалитися або щось впаде на голову. Не кидайся камінням. Часто на ігрових майданчиках знаходяться тварини. Вони дуже мілі, але пам'ятай, тварин можна погладити лише з дозвілом хазяїна. Не дразни тваринок. Не можна підходити, коли тварина їсть чи спить. Особливо небезпечні безпритульні тварини. Вони можуть бути хворими. Як весело бігати по молодій зеленій травичці серед кущів. Але пам'ятай, серед них є отруйні, їх не можна чіпати. Амброзія, борець, борщовик, березка польова, віха, вовчі ягоди, дурман, беладонна. Не пробуй на смак листя, ягоди, коріння невідомих рослин. Можна отруїтись, болітиме живіт. Навкруги так гарно, розквітли перші квіти, і всі ми Насолоджуємося їхнім ароматом. Але квіти люблять не лише ми, але й комахи. Вони є різні, корисні та небезпечні. Тож тримайся подалі від цих комах. Кліщ, бджола, оса, овод, шершень. Вони можуть тебе вкусити або ужалити. Деяких з них мають отруту. Іноді дорослі на ігровому майданчику залишають такі речі: ножі, шприци, бутилки. Вони дуже небезпечні, ними можна поранитись. Ніколи не грайся з ними. Якщо бачиш гарний подарунок чи іграшку, без нагляду не бери. Це може бути небезпечно. Завжди кажи батькам, куди хочеш піти сам. Не тікай, не спілкуйся з незнайомцями, не бери від них іграшки чи солодощі. Не сідай у машину до незнайомих людей. Коли ти граєшся на вулиці, будь обережним та уважним. І від гри з друзями ти получиш задоволення і тоді завжди будеш веселим та щасливим. До побачення!